На тридцяти шести гектарах поля сільгосппідприємства, що неподалік Луцька, працює техніка. Комбайнер Микола Пушкарук каже, це його двадцять перші жнива. Розповідає, сьогодні почали молотити озимий ячмінь.
Ну, жатка має дев'ять метрів. Ну, раз пройду, дев'ять метрів забрав.
Чоловік каже, цілий рік його комбайн простояв у гаражі, говорить, вчора випробував на полі.
Не спортився, як стояв, знаєте. Озимий ячмінь, то типу як проба така, що попробувати комбайна туди-сюди.
Агроном сільгосппідприємства Микола Романюк розповідає, усього озимого ячменю посіяно на ста гектарах землі.
Молотимо озимий ячмінь, сорт Лоран, це закордонна селекція. Вологість його на сьогодні тринадцять і два відсотка. Вчора ми почали його, обкошували, вчора була тринадцять і п'ять, ми ще день почекали.
Якщо говорити за озимий ячмінь, ну десь маємо так приблизно під сімдесят центнерів з гектара. Види на врожай пшениць, ріпаків теж хороші, але ми ж залежимо від погодних умов.
Обмолочене зерно висипають на машину. Водій Леонід Романчук перевозить його з поля до складів. Каже, вміщається до двадцяти чотирьох тонн зерна.
Збираємо пшеницю, це наш хліб. Мусимо ми таке зробити, бо, як сказати, якщо ми його не будемо робити, то люди в нас що будуть? Не будуть мати далі що їсти.
Директор відділу сільгосппідприємства Олександр Шумський розповів, хоч цього року початок жнив затягнувся, врожай озимого ячменю зберуть за день.
Цього року абсолютно все, що по розвитку інших культур, що по обмолоту, ми змістилися на два тижні. Бо того року в нас вже повністю йшли вже в розгарі жнива озимої пшениці, ми обмолочували, і ріпак ми вже закінчили станом на той рік.
Зі слів керівника обласного управління агропромислового розвитку Юрія Горбенка, торік зібраний врожай зернових був рекордним. Цього року очікують не менші врожаї.
На сьогодні посіяно зернових триста шістнадцять тисяч, сто шістдесят тисяч посіяно озимої пшениці, двадцять три тисячі озимого жита. В минулому році було зібрано, по суті, рекордний урожай, мільйон чотириста тисяч тонн. І сьогоднішні види на врожай дають підставу бачити не менший врожай.
Зі слів керівника сільгосппідприємства Віктора Шумського, через десять днів почнуть молотити ріпак та озиму пшеницю, якщо погода сприятиме цьому. Надія Панасюк, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.